Поліція та ес бе у вже знайшли хлопців, двом з них по сімнадцять років, вони з Києва, а ще одному любителю російської такої собі музончика, так, йому двадцять, він з області Київської. Кажуть, були п'яні через те і слухали такі треки.
Розпивав алкогольні напої біля Контрактової площі в обід. До нас підійшла жінка з зауваженням, те, що ми дуже голосно слухали російську музику. Мені дуже прикро, те, що я так відповів на її зауваження. Я прошу вибачення перед всім українським народом.
І на них склали адміністративні протоколи через розпивання алкоголю в громадських місцях і через дрібне хуліганство. Батьків порушників також притягли до відповідальності за невиконання обов'язків, і нині з ними працює ес бе у. І подібні дії підлітків зазвичай наслідуються з сім'ї і суспільства. Хлопці, які слухали російську на Подолі, поводили себе доволі демонстративно. Для такого віку це звично, каже психологиня Олександра Талтанова.
В підлітковому віці дуже яскраво присутнє ось це бажання бути нонконформістом, так, проявляти себе, що я йду проти системи, і неважливо, система це хороша чи погана. Ми бачимо дуже яскраву демонстративну поведінку. Підлітки – це дійсно про демонстративність, тому що що таке підлітковий вік? Це у нас ем, особливість формування мозку. Це вже не мозок дитини і ще не мозок дорослої людини.
І от знаєте, що от підлітки в цій ситуації порушили права інших осіб. Зокрема, вони проігнорували дівчину, яка робила їм зауваження. І за свої дії мають відповідати так само і хлопці, так і їх батьки, заявив в нашому ефірі юрист Ярослав Куц. Давайте послухаємо пряму мову.
Ці особи знаходилися дійсно в публічному місці, і в цьому публічному місці вони порушили безпосередньо права інших осіб, які також перебували в цьому місці. Тобто тієї дівчини, яка безпосередньо звернулася до них і попросила припинити порушувати її права. Якщо ми говоримо про одноразове ввімкнення без злого умислу на пропагування країни-агресора, то це все ж таки буде адміністративна відповідальність. Якщо ми говоримо з вами про систематичну діяльність, коли людина в своїх соцмережах популяризує країну-агресора, в своєму побуті постійно популяризує, має переконання безпосередньо на користь країни-агресора, то тут уже прерогатива безпосередньо ес бе у і можна розглядати через саме державну зраду.
І от оцей останній коментар стосовно того одноразовості чи постійності. Це йшлося, я питала адвоката про рашистський гімн, тому що на відео, от яке ми демонстрували, яке було в Києві, так, там була спроба начебто ввімкнути російський гімн, і не зрозуміло, тому що відео обривається, ввімкнули хлопці ці підлітки, не ввімкнули це відео, цю музику. От відповідно, Юрист, адвокат каже, що якщо це одноразова спроба, то це адміністративна відповідальність. Але якщо ви когось будете чути, бачити, що людина це систематично робить, то це вже державна зрада на хвилиночку тягне оця от історія. І запам'ятайте, чуєте в публічних місцях російську музику, реагуйте, викликайте поліцію, це як мінімум адміністративна відповідальність. Ну, якщо ми хочемо боротися з цим, що ми спостерігаємо. Тому що історія з російською музикою не закінчилася тільки Києвом, адже того ж дня, тобто ввечері, треки Росії лунали вже у Львові. Місцеві пабліки пишуть, що сталося все в Сихівському районі. Коментарів від поліції поки що не було. Однак не тільки от цим обмежується історія ця вся. Від неї далеко відійшли і чарти Apple Music, туди знову залетіла пісня російського виконавця і не просто залетіла, стала лідером, топ-перша. Серед інших десяти найпопулярніших треків всі українські, зокрема, це Бумбокс, Джері Хейл з Монатіком або ж Дорофєєва чи Творчі. Однак на перше місце все одно в Україні наслухали чомусь росіянина. І загалом така ситуація в чартах повторюється заледве не щомісяця. Українці навіть вимагали блокувати контент з Росії, створили петицію. Буквально за кілька днів вона назбирала необхідних двадцять п'ять тисяч голосів. Тільки от прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що на заборону російської музики немає законних підстав, нібито аби ухвалювати потрібні рішення, подібні рішення, то потрібно вдосконалити українське законодавство, адже нині це буде суперечити і міжнародному праву, і українському праву.